Доброго ранку, любі глядачі! Доброго ранку, пане Тарасе. Ми дуже тішимося, що сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з вами на теми, які дійсно цікавими та корисними для наших вступників, адже Дні відкритих дверей – це насамперед простір для важливих запитань та відповідей. Отже, пане Тарасе, зовсім нещодавно ви обійняли нову посаду в нашому університеті, ставши його ректором. Поділіться, будь ласка, як це бути ректором УКУ і якими були ваші емоції, коли ви вперше в цій ролі приймали в нашу спільноту вступників?
Доброго ранку. Дякую, Настю, за запитання. Мені також дуже приємно сьогодні бути з вами і мати нагоду зустрітися з нашими майбутніми студентами. Ваше питання про ректорство. Ну, точно є один плюс. Мені не потрібно багато і довго пояснювати, чим я займаюся і за що відповідаю, бо якщо сказати коротко, то практично за все. І це не означає, що я, знаєте, повинен все робити, хоч роботи дуже багато, двадцять чотири на сім, але є команда. І думаю, це одне з моїх основних таких пережиттів, що є Dream Team, з якою можна гори перевертати. І я також, знаєте, мав щастя мати дуже добрих вчителів на посаді ректора. Це владику Бориса Гудзяка і отця Богдана Праха. І багато чого я їм завдячую. І сподіваюся, що, знаєте, ця школа, вона допоможе зреалізувати, ну, багато якихось цікавих, цікавих речей. І думаю, що прийде час, коли, можливо, і хтось від мене щось зможе навчитися і почерпнути. Загалом, УКУ відомий тим, що це є спільнота. Отже, це є люди, які не просто бажають пізнавати навколишній світ, а вони хочуть пізнавати один одного, вони хочуть будувати стосунки, спілкуватися з один з одним. З іншого боку, це є академічна спільнота. Отже, це є спільнота людей, які е, мають що сказати, вони вміють аргументувати, настоювати на своєму, вміють переконувати. І я як ректор, знаєте, відчуваю дуже також той вислів, що керувати викладачами – це все одно, що пасти котів. Отже, тому що справді, як я вже сказав, Спільнота академічна, не просто досягати консенсусу, знаєте, з тими людьми, які, власне, вміють аргументувати, але коли ти досягнув, то дуже легко йти вперед і дуже просто досягати цілі, які би вони складні не були. І, відповідно, моє завдання як ректора, одне з основних, я бачу, що бути близько до спільноти, щоб бути зі спільнотою, щоб спілкуватися з людьми, щоб знати їхні життєві історії, старатися запам'ятати їхні імена, щоб люди відчували, що ректор є з ними, що ректор є близько.
Ви вже про це трішки згадали, але ми, власне, говоримо часто про те, що УКУ – це не лише академічне середовище, це також університет з певними орієнтирами, і вступники мають бути свідомі цих орієнтирів. Тож, якими, на вашу думку, повинні бути вступники дві тисячі двадцять чотири? Які цінності вони мають поділяти, якими навичками володіти?
Бачите, це є особливе покоління молодих людей, бо їхнє свідоме життя, по суті, починалося з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році. І ми можемо назвати це покоління молодих людей поколінням Великої війни. Але також я впевнений, що це є покоління великої перемоги і великої сили. І саме на нього припаде, ну, дуже непросте завдання, щоби здобути перемогу після перемоги, щоби побудувати країну для гідного е, життя. І, відповідно, я очікую, що е, ці молоді люди, коли задаватимуть собі питання, навіщо університет, навіщо УКУ, чому сюди приходити, е, їхня відповідь полягатиме не лише в тому, щоби мати якийсь хороший кар'єрний ріст після завершення університету, чи, не знаю, досягнути якесь привабливе місце праці, але що вони, приходячи сюди, будуть зацікавлені, щоб зреалізувати якусь велику мрію свою, знайти і втілити своє життєве покликання, не знаю, розв'язати якусь світову проблему, яка їм дуже болить, чи виправити якусь несправедливість, з якою вони стикаються в житті. Іншими словами, що це будуть люди, які захочуть покращувати світ, знаєте, ремонтувати його, робити його трошки кращим. І мені здається, що УКУ для цього є хорошим місцем, Загалом навчання в університеті це є нагода для того, щоби навчитися думати, навчитися аргументувати, навчитися читати добрі книжки, навчитися виступати, писати, говорити. І мені здається, що все це при успішному навчанні має скластися в те, щоби випускники навчилися діяти в цьому світі і бути агентами певної суспільної зміни.
Ви працюєте в УКУ вже двадцять п'ять років, і за цей час ви себе спробували як на різних адміністративних посадах, так і, скажімо, в більш неформальних, бо у свій час ваші доньки були вступницями, згодом стали студентками і врешті успішно випустилися з УКУ. А який з цих періодів був для вас найбільш хвилюючим і приніс найбільше різних емоцій?
Так, ким я тільки не попрацював та, в УКУ, але єдиної ролі, якої я не мав і, напевно, вже мати не буду, це бути студентом і випускником університету. На жаль, так, це є мій, це є мій недолік. Мене часто запитують, чи я є випускником УКУ. На жаль, ні, але я би дуже хотів бути. І певною мірою те, що мої дві доньки навчалися і закінчили університет, є такою своєрідною, знаєте, компенсацією для мене. Але мені здається, що дуже важливим в цій моїй мандрівці з університетом був початковий етап. Тобто, коли формувалася специфічна, унікальна ідентичність університету, яку більшість з нас формулює, знає у вигляді формули два ем плюс три ес. Мученики і маргіналізовані, і свідчити, служити і спілкуватися. Колись, знаєте, на, коли УКУ був надзвичайно маленький, я жартую, що, знаєте, на нас дивилися як на мале пиво і запитували, а що доброго може звідти постати. І відповіддю могла бути тільки історія розвитку, тобто внаслідок наполегливої праці показати, <clears throat> що з університету можуть виходити люди, які будуть готові змінювати країну, які будуть готові служити країні в навіть найскладніші періоди її історії. І, якщо чесно, то УКУ належить, знаєте, до найкращого, що могло статися зі мною, що могло статися в моєму житті.
І це не просто дар, це я також вчився, знаєте, разом з УКУ. Бо університет – це не тільки інституція, яка вчить, але також інституція, яка вчиться. І завдяки УКУ я навчився, що більшість важливих речей в нашому житті є великий дар, інші люди, ресурси, будинки і багато чого іншого. І коли ми, знаєте, подивимося на історію розвитку університету з того маленького, маленької інституції до тієї, якою є УКУ сьогодні, то ми розуміємо, що це не могло відбутися без певного Божого благословення, що е, з точки зору суто людської е, УКУ просто міг не статися, бо не було на початках ні якихось ресурсів, не було жодної державної підтримки, не було приміщення. Але УКУ відбувся, тому що е, була і є здорова основа. І я справді вдячний отцю Богдану Праху, що він передав університет в доброму стані, з чіткою ідентичністю, з університет, який є авторитетною, впізнаваною інституцією. І мені здається, що на такій основі будувати далі це буде велика радість.
Наступне запитання в нас, власне, у вас запитували наші вступники, і багатьох їх цікавить, чи планують відкривати в УКУ нові факультети і нові е, навчальні спеціальності. Тож, чи можете ви поділитися такими найближчими планами щодо відкриття нових навчальних напрямків в УКУ?
Я розумію, звідки це питання походить, бо завжди виникає молодої людини, а куди йти навчатися, так? Отже, як вибирати той чи інший напрямок своєї освіти. І я припускаю, що ми в першу чергу говоримо про вступників на бакалаврські програми, і ваше питання стосується, мабуть, бакалаврських програм. І я завжди, знаєте, в таких ситуаціях раджу керуватися трьома критеріями. Не стільки зациклюватися на якійсь дуже вузькій спеціальності, приймаючи рішення про навчання, а розглянути три речі. По-перше, звичайно, важливо, щоби вгадати з широким напрямком освіти. Тобто, чи в мене є таланти, є здібності, умовно кажучи, до гуманітарних наук, до суспільних наук, до математики, до природничих наук, до наук про життя, чи, може, до якихось технічних е, спеціальностей. Це є перша річ – попасти, так би мовити, в широку галузь. Друга річ, мені є, здається, є важливою, з ким ти навчаєшся. Тому що велика частина успіху молодої людини у навчанні – це завдяки колегам і коліжанкам. Тобто студент вчиться не тільки від викладача. Студент чи студентка вчаться від своїх колег, від своїх одногрупників. Це дуже важливо, щоб ці люди були зацікавлені в навчанні, і вони будуть підтягувати тебе також. І третя важлива річ, чи мають викладачі на тебе час. Отже, чи готові вони, не знаю, давати зворотній зв'язок на есеї чи на якісь індивідуальні роботи, виконані студентами. Чи вони будуть мати час на якусь зустріч і на консультацію. Отже, це є три основні критерії, за якими потрібно, на мою думку, обирати програму. І вже вузька спеціальність не є настільки важливою. Якщо говорити тепер на відповідь на ваше питання, якщо говорити про відкриття нових бакалаврських програм, скажу чесно, ми ще в процесі роздумів. Насправді ми дуже розраховуємо на певні зміни в законодавстві. Зараз е, обговорюються в освітньому законодавстві е, впровадження вступу, власне, на широкі галузі, як я згадав, суспільні науки, гуманітарні науки і так далі, і обрання вузької спеціальності наприкінці другого року навчання. І це дуже цікава система, система, яка існує в Америці, система так званих мейджорів. Ось сюди ми зараз дивимося. Якщо таку зміну в освітньому законодавстві буде впроваджено, я думаю, ми за неї схопимося і тоді будемо запроваджувати нові мейджори, які будуть дворічними програмами, а не чотирирічними бакалавратами, як є зараз. Це є перший момент. Другий момент, який би я хотів згадати, що, знаєте, все більше освітня траєкторія, вона в сучасному світі це є конструктор, тобто вона нагадує конструктор. Отже, існує така думка, що справжня освіта полягає в тому, щоб людина знала трохи про все і все про щось. Або щось про все і все про щось. І отже, оце щось про все відбувається на бакалаврському рівні, коли будується фундамент освіти. Отже, на магістерському рівні і на рівні, наприклад, сертифікатних програм відбувається поглиблення, занурення людини. Отже, де людина здобуває значно більше компетенції і де людина вже дуже добре знає, що вона хоче з ними робити у своєму житті. І ось туди ми будемо дивитися. Ми будемо, університет вже має цілу, ціле меню різних недипломних сертифікатних програм, які ми будемо розширювати. І таким чином давати Молодим людям, студентам після їхнього бакалаврату чи під час навіть навчання на бакалавраті додавати до своєї освіти різні пазли, які відповідають покликанню молодої людини, які відповідають якомусь баченню, ким людина хоче бути і що вона хоче робити в житті. Ось в тому напрямку ми будемо активно розвиватися і, можливо, навіть творити школу професійної освіти.
Цьогоріч на благодійному аукціоні ви описали себе не лише як ректора УКУ, філософа та математика, але й як дослідника людського щастя. Тож поділіться, будь ласка, з нашими вступниками, де знайти і як знайти щастя в стінах УКУ.
Ну, може, я прозвучу е, парадоксально, але е, найкращий рецепт е, в пошуку щастя – це не шукати щастя як мети, як свою безпосередню мету, а радше зосередитися на чомусь, що є цінне для тебе, за що ти готовий взяти відповідальність і певні зобов'язання. І щастя тоді приходить як дар. Отже, для такої людини, яка готова брати на себе певні зобов'язання. Знаєте, ми дуже хочемо в університеті, щоб наші студенти, наші випускники цінували не лише знання та досягнення, які з цього знання випливають. Ну, наприклад, знаєте, всі можливості позитивні, які може штучний інтелект надати, чи там вакцина від ковіду, всі ці наукові досягнення, які є важливі для процвітання людства. Але не менш важливим є те, щоби люди розуміли і навчилися, що означає бути, що означає бути людиною. А для цього треба в університеті пережити якісь певні засадничі пережиття. З одного боку, і пережиття дружби, і будування е, непростих людських стосунків, і почуття солідарності. Мені здається, що всі ці речі, знаєте, неможливо робити без Бога, бо е, не завжди людина на сто відсотків може скласти оцей іспит, про який е, наш патріарх Любомир Гузар говорив, як бути людиною, наскільки важливо бути і залишатися людиною. І в університеті, мені здається, багато людей цінує те, що є наслідком нашої християнської ідентичності. Гостинність, відкритість, солідарність, взаємодопомога і багато-багато інших речей. І мені здається, що Дуже важливо, щоб наші студенти майбутні розуміли, що ця християнська ідентичність, вона не є просто чимось, якоюсь декорацією. Тобто вона визначає те, ким ми є. Зрозуміло, що шлях людини до Бога, він потребує вільного вибору. Він не може бути накинутим. Людину не можна заставити до, до цього. Але мені також здається, що дуже важливо, щоби студенти розуміли, що те, за що вони цінують університет, не береться ні звідки. Щоб вони, цінуючи плоди, старалися зрозуміти коріння. І я думаю, що тоді їхнє навчання в університеті, знаєте, буде цілісним. Бо в кінцевому підсумку, знаєте, завдання, мені здається, наше університету є не в тому, щоби наповнити голову людини якимись поняттями, просто концептами, просто знанням, а як кажуть, щоб молода людина навчилася використовувати в своєму житті три мови. Отже, мову розуму, мову свого серця і мову своїх рук. Я думаю, що тоді, в такому разі, життя такої людини буде дуже плідним.
Дякуємо дуже. І на завершення маємо таких чотири коротких бліц-питання. Отже, пане Тарасе, чай чи кава?
Без сумніву, кава.
Бути на кампусі УКУ чи у відрядженні?
Бути на кампусі, і чим більше, тим краще.
Що би побажали собі сімнадцятирічному?
Дуже просто бути студентом УКУ.
І який ваш улюблений сніданок?
Думаю, що той, який готують в УКУ.